Христос народився. Тільки в Христі правдиву любов можемо мати. Сестри, брати, це правда. Тільки живі і живі прославлять Господа, коли в нашому серці живе Христос. Як ви думаєте, чого саме більше не любить і не хоче, і боїться диявол? Браття, підскажіть, чого він не любить і не хоче? Він не хоче, щоб ми славили Господа. Він довольний, коли ми мовчимо, коли десь гріх тяготить, тоді ми не можемо прославити. Коли ми не радіємо, коли ми тяготіємо і, і недовольні, і, і десь і не довіряємось Господу. Сьогодні дивлюсь від самого початку, стільки вже Господь сказав для нас, я не знаю, чи ви щось взяли, але Бог дуже багато сказав через братів. Як навчитися довірятися, як навчитися радіти, навіть такий непростий час, як сьогодні ми живемо. Майже щодня ми в місті Рівному хоронимо людей. І сьогодні знову на центральній площі черговий похорон. Хоронили буквально через дві хати мого сусіда. сорок вісім років. Зійшлось дуже багато людей, приїхало багато військових. І серед тих військових, хто приїхали, приїхав його рідний син, який разом з ним воював. Тато помер, син залишився живим. Ми платимо немаленьку ціну. За що? За свободу. Для того, щоб Україна була вільною. Для того, щоб Україна не була знищена. Буквально два дні назад в нашому районі, де я жив, в Костопільському, похоронили семеро чоловік. двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять дев'ять. Це молоді хлопці. Мого друга, він хоронив сина. Ми платимо ціну за свободу Україні, брати і сестри. Ми часто так привикаємо, нам здається, що все нормально. Для того, щоб ми сьогодні мали таку прекрасну можливість, була заплачена сама велика ціна.
І навіть день Різдва, нам здається, це просто ну, день народження людини. Це не просто людини. Він став людиною, ходив поміж нами, щоб нас називати своїми синами. Слава Ісусу! Він достойний слави. І коли Він живе в твоєму серці, тобі завжди буде хотітися славити Господа. Алілуя! Слава Ісусу! Сьогодні було так підмічено, і вже навіть не одним братом. Я навіть повторюся, в мене така гарна тема проповіді є. Одного разу у нас молода церква, і я думаю, що тут Петро Володимирович, можливо, не замічає, що то робить той брат, а що то робить та сестра, чим вона зайнята в церкві? Ну, я думаю, у вас участкові діякони, вони знають всіх своїх членів церкви, і вони навіть якось, ну, опікаються, іми бесідують, задіють, щоб просто, ну, не просто сиділи, ну, не були прихожанами, а щось робили. А в нас так нова церква, і, і ще, ну, тільки один диякон, як пастор, буквально тільки відкрили церкву, і я так прийшли люди, і ми їх відразу до роботи, до служіння, щоб, ну, не сиділи, як, як просто прихожани. І я так глянув, ага, ця людина ще не задіяна. І думаю, ну, щоб знову щось там не бесідувати, Бог дав таку тему проповіді про дари і таланти. І брати сьогодні нагадували, я не буду про це сьогодні проповідувати. Хто почує ці слова, які вже говорили, добрий і вірний раб, війди в радість пана твого. Я думаю, це найбільше почути від Господа таке. Ви знаєте ту притчу, там, де Христос говорить про один, про два і про п'ять талантів? У кожного була спокуса, і у того, хто п'ять, ну хіба не легше просто посидіти тако? Ні, це треба десь їхати, щось робити, іти, проповідувати, розказувати, допомагати, навіть просто всього-навсього стакан води дати. А може сказати, а чого я? А чого це я? А чого я? Та тут же стільки є. Сьогодні я так, брат Петро каже, це наш перший хор. Я так глянув на них, і я згадав. Перший хор в вашу церкву, десь дев'яносто другий рік. Думаю, ну вони десь були такими, може, як і я, був такими, як оце сидять, наші сини, мої племінники. Я думаю, да, вони пройшли дорогу. Чи всі пройшли? Може, хтось тільки думав, що це, оце співати – це служіння. Та це одна із віточок служіння в церкві. Це дуже добре, співати, славити. Але кожний день, коли ми тільки просинаємось, Бог дає нам життя, ми щось маємо робити. Я хотів би, щоб кожен зараз, зараз просто задався запитанням. Що я роблю? Я задам усім нам запитання, що є для мене Різдво? Ми всі святкуємо, правда? Святкуємо. Може, ще й будете сьомого числа святкувати. Ну, Це ваш вибір. Але пора перебудуватися, як всі цивілізовані країни. Пора перебудуватися. Я думаю, Петро Володимирович вам про це говорив, бо ми говорили на, на обласній раді. І чому ми так святкували? Ну, ми навіть думали, що ми саме правильні. Нам завжди здається, що ми саме правильні. Ми саме правильна церква, саме правильна деномінація, саме правильна. Одного разу, а я люблю кожний раз, з ким би я не зустрічався кожний день, я хочу перш за все якось побесідувати, донести, подарувати Євангеліє. І тут передачу позвонила одна жіночка, передачу, хочу передати, мене там син в Штатах. Е, я дивлюсь, порядна жінка сіла в автомобіль, і вона мені так, будете рахувати? Ні. Я, я кажу, я хочу просто вам повірити і закликати вас в церкву, хочу подарувати Євангеліє. А вона каже, я щоденно читаю, я ні одного дня не пропускаю. Щоденно читаю мінімум п'ять-сім розділів. А молитись, каже, я не є та, що вранці, ввечері або вдень. Я постійно молюся. Я є викладачом в університеті працюю. І я закликаю людей, бо одного дня просто Господь мені відкрився. Я не ходжу в вашу церкву. Я приглядаюся, куди мені піти. Але я молюся. І знаєте що? І Бог хрестив мене Духом Святим. Ніхто за мене не молився. Я просто вдома молилася, і я стала молитися так, як там написано, іншими мовами. Шановні, Бог не дивиться на особу. Чуєте? Але Він бачить ту людину в кожному народі, в кожному племені. Той, хто хоче служити йому. Що є для мене Різдво? Час скоро біжить. Я хотів би просто для нас усіх у цей день Різдва таке задати запитання, щоб кожен задав, і побажання, щоб ми всі почули, всі, без винятку. Мені завжди подобалось приїжджати в бувший Кузнєцов, сьогодні Вараш, ви нове ім'я отримали, бачити прекрасну, гарну церкву, бачити гарних людей, служителів. І мені подобається, що я як місіонер, мені легко працювати з вашим пастором, тому що його діти місіонери, і легко говорити. Бо одного разу, коли треба було знайти підтримку для місіонерів, і я так казав, це дві тисячі другий рік, мене не розуміли, ніби я говорив якоюсь іноземною мовою. Я кажу, Господи, зроби так, щоб діти служителів пішли і стали місіонерами. Ви знаєте, того року вчились майже сімдесят п'ять процентів діти пасторів. І я кажу, Господи, слава тобі, що ти чуєш молитву і відповідаєш. Сьогодні брат говорив, приїхав брат, ну спать не може, да? Ну що ж таке спать не може? Помолився і каже, спав, як маленька дитина.
Бог хоче, щоб ми довірялися Йому, були вірними у всьому. І той талант, можливо, хтось каже, ну в мене тільки один, да, один талант, але щоб ми його використовували. Ви знаєте, брат Петра Андрій був. Ніде ні до одного післання не написав. Багато нічого він такого не зробив, але він виконував те, що Господь йому доручив. Що він робив? Приводив людей до Ісуса. Привів Петра, привів єленів. Він привів того хлопчика, в якого було п'ять хлібів і дві рибки, і велике чудо Господь зробив. Приводив. Ось місія Ісуса Христа – знайти і спасти те, що загинуло. Навіть один талант, але ми можемо приводити, ми можемо кожен день говорити, робити і допомагати. Стакан води, занести булку хліба, щось зробити. Сестри, брати, давайте навіть сьогоднішнього дня хтось скаже, ото, ото вже ніби ми не робимо. Ми ж робимо. Я хочу, щоб ми почули всі. Амінь. Добрий і вірний раб відав радість пана свого. Це найбільше. Коли ми побачимо тих, кому ми подали стакан води. Може, хтось думає, що ж тут такого? Я всього-навсього відвідав хворого. Я всього-навсього ношу їсти там. Я всього-навсього, Христос каже, коли ви зробили одному з менших цих, ви зробили мені. Сьогодні є багато можливостей служити Господу. Що є для мене Різдво? Для мене воно є не просто свято. Це звіщається блага і радісна звістка, про яку співали ангели там на полях. Це сталося те, збулося пророцтво, про яке говорили багато пророків. Від самого початку, тоді, коли людина втратила рай, тоді, коли гріх увійшов у людину, Бог дивився на своє творіння, як його спасти. І сьогодні ми чули, що була рада на небі, кого послати нам. І почув Бог голос, ось я, Отче, йду виконати волю твою. І де родився? Сьогодні ми чули, Роман нагадував, родився в яслях. Там, де народжувались вівці, і вони клались у яслі, як вівця приносили жертву, можливо, ще для якогось оприділення була. Христа положили в ті яслі.
Агнець Божий. Він народився, бо так Бог полюбив світ. Ми читаємо золотий вірш Євангелії, що віддав Сина свого, віддав, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Я хотів би коротко зупинитися над чотирма такими запитаннями. Кого Бог послав у світ? Коли Бог послав? Куди Він його послав? І чому Він його послав? Коротко, буквально, бо час, я дивлюсь уже, я думаю, ви привикли дивитися, вже ж восьма година. І сьогодні кажуть, ну, ти будеш останній, останньому або багато, або вже нема часу. То я не хочу вас довго втомити, але хочу, щоб ми трошки поглянули у Слово Господнє і ще раз нагадали це свято Різдва, щоб ми могли людям донести. В перший день свята Різдва, двадцять п'ятого грудня, наш зал був заповнений і переповнений. Більшість прийшли переселенці. Ну, я думаю, що сімдесят процентів було, прийшло переселенців, їх запросили. І з багатьма я з ними бесідую, вони приходять вже навіть на домашні групи, приходять хтось на молитву, приходять просто так, вже заявляли, покаялись до хрещення. І я кажу, ну скажіть, будь ласка, ну більшість із них, вісімдесят відсотків, ніколи не мали і не читали Євангеліє. Для них Різдво це просто було чергове свято, як і для багатьох сьогодні навіть є такі, що живуть поміж нами, але вони, вони хоч трошечки стидаються робити того, що вони робили ці люди. І нам є над ким працювати. Я навіть кажу, дивіться, коли ми приїжджали туди, на схід, на південь, вас не можна було зібрати, вас не було, не було знайти, щоб вам засвідчити. Дивіться, сьогодні повний зал, ви прийшли самі. Бог так зробив, що хоче вас спасти. І ви маєте знати, що Він полюбив вас до, до смерті і смерті хресної, для того, щоб врятувати. Вони навіть і не спішать, сидять дві з половиною години, до трьох годин сидять у зібранні. Господь хоче їх спасти. І перше запитання, кого Бог послав у світ? Не ангелів. Він послав саме цінне, що можна було заплатити за спасіння людей. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого. І сьогодні брати нагадували, я вже не буду читати про це. Бог через пророка Ісаї звіщає, ось діва в утробі зачне, народить сина і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає з нами Бог. Сестри, брати, я не знаю, чи ви відчуваєте те щастя, те радість, те благословіння постійно, що Він є з нами. Я не розумію життя, коли стаються якісь проблеми, коли питання виникають, до кого йти? Це сидить мій самий менший син.
Коли він проходив альтернативну службу, і він щось свердлив, і він вибив око, свердло лопнуло, вбилось в саме дно ока, в зіницю, в центр зрачок. Сто процентів став темний, сліпий. Сто процентів! Коли я віз його в лікарню, він позвонив тату бігом, бо я око вибив. Я привожу до лікарів, лікарі розводять руками, уколи, все, нічого. Я скорочую, і коли сказали, ось туди їдь, кажуть, да, зробимо операцію. Навіть невдачно промили, зашили вночі, знову око вийшло з орбіти. І хороша лікарка каже, якщо ви йдете, не знаєте лікарів, ви наражаєте себе на смерть. І вона правду сказала. Якщо ви не знаєте лікаря, такі часи живемо. Я її запитую. А скажіть, що треба робити? Операцію треба робити. Да. А скільки він буде бачити? Каже, в медичній практиці більше не буває, як п'ятдесят, ну шістдесят відсотків. Я розказую, хто я. Вона каже, то добре, що ви вірите. Я кажу, я віруюча людина, я вірю, що він буде бачити сто відсотків. Такого не буває. Сьогодні брат нагадує, розумом зрозуміти, в вогні бути, не згоріти, не обгоріти, такого не буває. І вона каже, я стільки років працюю, я такого не бачила, такого не буває. А я кажу, а я вірю, що буде. Каже, вірте. І коли зробила операцію, виходить з операційної вже після того, коли зняла вона тампон, це пов'язку, через три дня після чи чотири після операції, я сиджу біля операційної, вона пройшла повз мене, не зупиняється, потім вертається назад і каже, ви справді віруюча людина. Ваш син бачить, що ми шви не зняли дев'яносто п'ять відсотків. Ось такого Бога сьогодні ми проповідуємо. Ось таким Богом ми живемо. Як мовчати, не славити такого Бога? Буквально декілька днів назад моя донька кесарили, зробили операцію і кажуть, треба операція для дитини. Не працює кишечник. Все готують кожен день, тут зять сидить, слухає. Зараз в залі тут. І ми в неділю, в понеділок цей мали робити операцію, а ми в неділю, кажу до, до свого свата, кажу, ідемо, ми помолимось. В реанімації дитина, дзвоню завідуючому лікарю, дзвоню завідуючому начмеду там. Вона каже, да, ідіть помоліться, бо і він віруючий, і вона віруюча. Ми зробили так, як написано по Божому Слову. Я відчув, що прийшла сила на ісцілення для тої дитини. Сказали, тільки операція. І вони кажуть, у понеділок перед операцією, давайте ми ще зробимо всі знімки, все провіримо. Перевіряють і дзвонять, кажуть, операція вже не треба. Тільки всього-навсього треба розріз і повернути, бо те, що ми думали, все нормально, дитина здорова. Це робить віра, чуєте, брати і сестри?
Я хочу, щоб ми довірялися, ходили з таким Богом і жили таким Богом. Чи Він є в твоєму серці? Що є для тебе Різдво? Чи Він народився, чи Він живий? І живе в твоєму серці? Друге, коли Бог послав? Ми читаємо післання до Галатів, коли прийшла повнота часу, я зачитаю цей вірш. Коли прийшла повнота часу, це в післанні до Галатів, четвертий розділ. Коли ж сповнився час, Бог послав Сина свого, який народився від жінки і підкорився законові, щоб викупити тих, що під законом, щоб нам усиновлення прийняти. Шановні, я не знаю, чи ви знаєте, що це таке жити сиротою. Хто виростав сиротою? Є тут в цьому залі? Сиротою. Є там, сидять. У нас є дитячий будинок сімейного типу, де сироти живуть, де круглі сироти. Це непросте життя. Як би не старалися прийомні батьки, вірніше батьки цих, які виховують, які опікою займаються, але чомусь не дуже хочуть усиновити. Як добре, що Він прийшов нас, усиновив, назвав синами і дочками, і ми кличемо: Авва, Отче, ти наш Отець. І Він чує, вислуховує наші молитви і дає відповіді. І куди Він його послав? Ми сьогодні чули, Він послав у грішний світ, щоб знайти і спасти те, що загинуло, і народився в бідних яслях. Якщо ми сьогодні звертаємо увагу на Боже Слово, де записано, євангелист Іван записав у третьому розділі, і всі читають шістнадцятий вірш, то в сімнадцятому вірші там написано: бо не послав Бог Сина, щоб судити людей. А що зробити? Спасти. Ми часто вміємо доказати, сказати людям, да тобі от за твої вчинки, за, за той то, да ти так погано робиш. Да. Шановні, ви пригадуєте Ісуса Христа, коли до Нього привели жінку і поставили, і казали, закон каже так, ось так, а що ти скажеш? Всі ми заслуговували, ми всі були обречені.
І ми народилися навіть у гріхах наших, і ми заслуговували на смерть. Але Він так полюбив. Коли ми читаємо світ написано, це абстрактно сказано. Но я кажу, Господи, Ти полюбив мене. Слава Тобі! Алілуя Ісусу! Сьогодні брат нагадував перед початком, був в Ізраїлі і каже, як же ж вони там безбожно поступають. Я був в Ізраїлі шість разів. І ви знаєте, перший раз, коли я приїхав, дуже гарний у нас був гід, це не якийсь там православний, який не знає, чи якийсь, хто не знає. Це наш брат, пастир церкви. І він провів нас по всіх місцях історичних, де ми хотіли. І я кажу, ну Роман, ну як можна тут жити і не вірити в те, що робив Христос? Ну як можна? Ось те місце, де він проповідав, ось тут він хрестився, ось тут та подія стала. Ну як? А він каже, а як би ти був спасенний, якби тут люди не відкинули його? І я кажу, Господи, який ти є добрий, що ти прийшов до нас, до язичників, до поганського народу. Через їхнє відпадіння, брати мої сестри, Бог дав спасіння нам, народу поганському. Слава Ісусу Христу! Але я не знаю, як довго буде проповідуватись це Євангеліє. Можливо, сьогодні для когось остання проповідь. І останнє, четверте запитання, я хотів би зупинитися над ним. Чому він послав Сина Свого? Чому? Ну невже ми так часто думаємо, особливо коли ми молоді, коли я дитина, думаю, Господи, ну невже ж не було іншого якогось ну, методу спасти людей, треба було вмирати, треба було страждати. Ми читаємо в Діях апостолів, в четвертому розділі, дванадцятий вірш. Бо немає іншого імені, даного людям під небом, яким належало спастися. Є тільки одне ім'я. Це найдорожче ім'я з усіх імен. Про це ім'я сьогодні співається у всіх країнах світу в піснях. Про це ім'я проповідується. Це ім'я не можна стерти ні, ні звідки, ні з, ні з, ні з розуму, ні з книжок, ні звідки. Це найдорожче ім'я. Це ім'я Ісус Христос. Слава Йому! Я навіть думаю, не раз, коли я чую, десь зустрічаємо ще на блокпостах, чи коли почали ще їздити з чотирнадцятого року туди на передову, і коли зупиняють і казали, знаєте, як кажуть, ну, вітаються. То я стою, мовчу і дивлюсь на них, кажу, я би хотів, щоб прославилась Україна. От тоді вона прославиться, коли віддамо славу для Ісуса Христа.
Бог каже, я моєї слави не дам нікому. Вона належить Ісусу. Тому що ніхто не прийшов спасти людей, ні ангели, ні пророки. Прийшов на землю спасти людей Божий Син Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Немає іншого імені даного людям. Я прошу, давайте ми піднімемось, час мій збіг.